Привіт, майбутній кібернетик! У цьому відео ми хочемо детально тебе ознайомити з освітньою програмою «Економічна кібернетика» і розказати про навчання та можливості цієї спеціальності.
Серед усіх освітніх програм економічна кібернетика є найпрестижнішою, тому що ця спеціальність охоплює так як і економічні знання, так і само інформаційні технології. А також за допомогою використання математичних і комп'ютерних методів ви зможете аналізувати економічні процеси, а також приймати ефективні управлінські рішення.
Освітня програма «Економічна кібернетика» охоплює широкий спектр дисциплін економіко-математичного моделювання, зокрема, основи системного аналізу, економіко-математичні методи та моделі, дослідження операцій, а також прогнозування соціальних та економічних процесів і багато інших цікавих та пізнавальних дисциплін.
Також студенти-кібернетики вивчають багато додаткових інших предметів, зокрема менеджмент, маркетинг, статистику, бухгалтерський облік та інші. І в сукупності усі предмети разом з основними відкривають великі можливості для випускників із пошуком майбутнього місця для працевлаштування.
А найпоширеніші професії кібернетика – економіст, системний аналітик в сфері економіки, бізнес-аналітик в сфері фінансів та ай ті та ризик-менеджер.
Кафедра економічної кібернетики активно розвиває співпрацю з ай ті-сферою, фінансовим консалтингом, бізнесом та органами державного управління, що дає нові освітні та професійні можливості для студентів.
Ми, як студенти цієї спеціальності,
Рекомендуємо економічну кібернетику.
абітурієнтам чекаємо на тебе!